Сьогодні ми помилуємось красою квітів, що розквітають. Чи можуть розквітати паперові квіти? Звісно, ні, скажете ви. Проте не поспішайте з відповіддю. Спробуйте створити диво своїми руками. Нам знадобиться широка ємкість з водою, кольоровий папір, бажано двосторонній, олівець та ножиці. Намалюйте на папері квіти та виріжте їх. Загніть пелюстки до центру. Налийте у ємкість води. Покладіть складені квіти в ємкість з водою і поспостерігайте за ними. Квіти розквітають. Чому так відбувається? Волокна, з яких складається папір, під час намокання поглинають воду, набухають і намагаються розпрямитись. За бажанням повторіть дослід з різними видами паперу. Поділіться результатами свого досліду.